Це упаковка, послухайте. Жінка грошей на базарі трохи вторгувала, чоловікові своєму чоботи придбала. Добрі чоботи, юхтові, ще й прошиті тричі, є і Лейба на підошві. он. Маде ін Бердичів. Ринок. Гроші в касу заплатила, мене в руках обновку, попросила продавщицю, дайте упаковку. Тітку зміряла очима, продавщиця рижа. Ви, звичайно, не смирявши. А? а може, з Паріжа? Жінка мовчки повернулась, ну її мегеру, розживуся і без неї десь шматком паперу. Роздивилася довкола дай зайду в аптеку. Мо там не роздявляють на людей пощеку. Привіталася, пробачте, хочу запитати, чи не знайдеться покупку в щось запакувати. Дівчина в халаті білім вийшла у підсобку, за хвилину простягнула так громіську коробку. Жінка рада ранісіньке, дякувати Богу і вдоволена собою рушила в дорогу. Їде жінка в електричці. <рес> Їде, не тримає і коробку з покупкою бережно тримає. Біля жінки молодиця люлює малого, а навпроти чоловіки грають в підкидного. Раптом глянув на коробку молодик вродливий. Прочитав не таке ці презервативи. Люди падають від сміху, весь товар скупила. Чоловіків у Харкові босими лишила. Тітку смикають за лікоть, хлопці видно терті. Ну і коробка. Мужико. До смерті. Що ви, хлопці? каже жінка, ой, в мого і політа не залежаться надовго, що вгає до літа.